Вітаю! Ви на каналі Шепіт сюжетів. Тут живуть короткі історії, які зручно слухати під час щоденних справ. Остання крапля. Це вже остання крапля, сказала Альма. Вона щойно відкрила пошту, сидячи за кухонним столом. Сидячи навпроти, Шон визирнув з-за верхнього краю своєї газети. І яка ж це крапля? Ще один лист від міської ради. На що він цього разу поскаржився? Альма цокнула язиком. На жабу в нашому ставку з рибками. Я й не знав, що в нас є жаба. Ну, виявляється, є, і вона будить його вночі. Нас просять її прибрати. Альма та Шон жили у своєму котеджі з дня весілля вже 50 років. На вулиці було ще 10 будинків. Тут панувала гармонія. Сусіди розмовляли через паркан, позичали один в одного цукор, махали при зустрічі та доглядали за домашніми улюбленцями, коли хтось їхав. Альма і Шон особливо добре ладнали з Глорією та Денісом, які жили по сусідству. Але півроку тому літня пара переїхала до будинку для літніх людей, а на їхнє місце заселився Джордж Планкет. Замість того, щоб підійти до Альми і Шона особисто з будь-якими претензіями, Джордж писав листи. Станом на цей момент він уже звертався до ради через кульбаби на їхньому газоні, які, мовляв, поширюються на його двір, через гумові м'ячики їхніх онуків, які він відмовився повертати, що перелітали до нього, через занадто сильний аромат їхнього квітника і через надто яскраву новорічну ілюмінацію. Газета Шона згорнулася всередину, і він помахав зап'ястями, щоб вирівняти її. Треба піти, постукати до нього в двері та розібратися напряму. Ну, я вже намагалась це зробити, пам'ятаєш? Ти віднесла йому булочки. Це була ідеальна нагода, щоб він висловив будь-які претензії. Шон підняв брову. І він висловив? Ти ж знаєш, що ні. Ми отримали листа від ради наступного тижня, щоб замінити пожежний датчик на кухні. За його словами, він постійно спрацьовує. Ніби за сценарієм, пожежний датчик над ними видав короткий сигнал, нагадуючи, що треба замінити батарейки.
Альма перечитала листа. Це навіть не наша жаба. Ми ж її не купували і не садили в ставок із золотими рибками. Вона, мабуть, приповзла сюди з того болота за містом. Ще диво, що не застрибнула в ставок Джорджа, він удвічі більший за наш. Газета в руках Шона затремтіла від сміху.
Це квартирант без дозволу.
Можемо виписати їй наказ про виселення. Альма підвелася і дістала з шухляди гумові рукавички. І куди це ти з ними? Запитав Шон. Полювати на жабу. Альма одягла рукавички і вийшла на заднє подвір'я до їхнього ставка. Вона зловила жабу, посадила її у відро з водою, щоб їй було зручно, потім відвезла до болота і випустила. Тієї ж ночі Джорджа Планкетта розбудило кумкання. Він підхопився, наче ожила мумія, накинув халат, узяв ручку і папір і сів писати скаргу до ради. Але раптом зрозумів, що кумкання стало гучнішим і частішим, ніж зазвичай. Він відчинив задні двері, і його зустрів справжній жаб'ячий хор. Схоже, жаба-бик повернулася з друзями і переїхала до розкішнішого житла. Сподіваємось, ця історія подарувала вам гарні емоції. Не забудьте залишити коментар і підписатися на канал. Скоро буде нова.